Я прошу, молю Тебе, Господь, за наших міністрів, генералів, офіцерів і солдат. Захисти і збережи їх в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Господь, за Володю Китаєва, Дениса Козаченка, Василя сина Мар'яни, Антона Дарієнка, Андрія Костюка, нехай знайдеться, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталю, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіда, Сашу Репенка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Вітю Ємельянова, Сергія Ємельянова, Женю Ємельянова, нехай знайдеться, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Богочука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочка Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гоманай, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги за Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталію, сестру Олі, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 100-ту бригаду, 13-ту бригаду, безвісті зниклого Федоренка Сергія, нехай знайдеться, безвісті зниклого Сашу Суворова, нехай знайдеться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забар, Олександра, Валерія, Вадима Коржес, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук Івана та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленка Николаєнка, за звільнення з полона, синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталію з Блаблакара і її чоловіка, Олександра і Олексія синів Оксани Шкарлик, Сергія Вигівського брата Альони, Віталія жінки з Ситняків, Володимира Леоніда Штойка, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені Зоноківців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гричука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полону Юрія Варцебюка, За чоловіка Люби Мухальченко його побратимів, за воїнів Гани Ільків, Михайла Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги, нехай знайдеться, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин, нехай знайдеться, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, нехай знайдеться, за Богдана Оксани Мозін, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, за Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдани, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук, Василя, Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук, Віталія Миколи Галини Филинович, за Андрія Матлака, зниклого безвісти, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Дмитра Марії Мандзюк Михайлівни, нехай знайдеться, за Романа Оксани і його побратимів, за Дмитра Литвиненко, Тараса Галини Головин, Валентина Брата, Олександра сина і Степана зятя Ліди Ілещук, Олександра, Михайла, Олександра, Миколи, Василя, Андрія, Оксани Джина, за Олега, котрого підвозив, за Сергія сина Неоніли Овчаренка, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Курманенка Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазова Коломис Марії, нехай повернеться додому, за зниклих безвісти Сергія, В'ячеслава, Павла, Юрія, нехай знайдеться, за безвісті зниклого Константина, сина Ніни Васильівни зі 100-ї бригади, нехай знайдеться, за безвісті зниклого Мирона Ольги Кудин, нехай знайдеться, за Андрія та Євгенія Тамари Сторожук, Олександра Ніни Андрущенка, за Віталія зниклого безвісті, нехай знайдеться, за Михайла Тетяни, Сергія сина Любові, Біб Романа, Горія Богдана та Андрія, воїна Євгена, за зниклого безвісті Володимира, нехай знайдеться, за Євгена, Сергія, Ларису Любов Афанасенко, за зниклого безвісті Володимира Сорокіна, нехай знайдеться, за безвісті зниклого Богдана Петренко, сина Галини, нехай знайдеться, за воїна Олександра Раї, за звільнення з полону Жовнерика Павла, за воїна Андрія Люби Бойко, за Валентина Хомутовського і його побратимів, за зниклого безвісті Станислава Липського, нехай знайдеться, за Віктора Крука з Фастова, за Олександра сина Любові Гребінь, за Михайла Володимира, Івана, Ореста, Тараса, Ігоря, за зниклого Ростислава Петчука, нехай знайдеться, за зниклого Сергія сина Людмили, нехай знайдеться, за зниклого Олексія Дзюби Гаврилівни, нехай знайдеться, за Олександра, Валерія, Романа, Владислава, Володимира та їх побратимів, Світлани Пантелеєвої, за зниклого Олександра, сина Тані Хоружої з Іванківців, нехай знайдеться, за онука Олександра, зятя Сергія та племінника Романа Ніли Григор'євої Лосяцької, за Миколу чоловіка Світлани з Небелиці, за Сергія сина Анни Валін, за сина Катерини Устименка, за воїна Василя Марини Хміль, За Богдана, сина продавчині квітів, за Мішу, за Тараса Любові Солюк, за Олександра Бродського, за Сергія Брусилівського автомеханіка з гаража. Господи, просимо і молимо Тебе за цих хлопців і дівчат. Захисти їх, збережи їхнє життя, Господь. Нехай всі вони повернуться додому, Господь. Нехай всі вони повернуться до своїх родин. Підтримай їхні родини, дай їм віри, дай їм надію, Господь, на Тебе. Молимо і просимо Тебе, Господь. Нехай їхнє життя будуть в Твоїх руках, і всі вони будуть жити, і всі вони врятуються, Господь. Молимо і просимо Тебе, святий Отче, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я прошу Тебе, святий Боже, також за потреби людей, які є. Я прошу Тебе за звільнення від проклять, взяття життя в Божі руки і благословенне життя В'ячеслава, сина Наталії Андрушко, за звільнення від нечистого духа і проклять та зцілення горла Олександра Дудки, за зцілення від хвороб Олега Батіга, батька Ярослава і матері Стефанії, за зцілення серця Світлани, за зцілення серця нервової системи Павла, Максима, Олександра, Владислава, Артема, Олександра, Інни, Еміни Емілії, Тетяни, Дарини, Ангеліни, Людмили, за зцілення суглобів Руслана Ковальчина та і звільнення від страхів, прокляті боргів, за зцілення Ірини, за зцілення та спасіння Родіона, Микити, Світлани, Тетяни, Олексія, Федора, Дмитра, Бориса, Людмили, за спасіння брата Валентина, за родину Олени Олександрової, за зцілення онука Сергія, сестри Лариси Любові Афанасенка, за зцілення Івани Галини Маля, за зцілення від онкології Петра, брата Анни Бобик, за зцілення сестри моєї Наташі старшої, Наташі молодшої, Господь, за зцілення моєї старшої сестри від цієї опухолі, Господь, і за зцілення молодшої сестри по-жіночому, за зцілення онкохворого Кароля, чоловіка Ірини Петренко, за спасіння і благословене життя Дар'ї Зумані, за зцілення Богдана, сина продавчині квітів, за звільнення від прокляття нечистих духів Ольги та Євгена і за його спасіння, за здоров'я Бориса Миколайовича, за зцілення серця, крові, сечової системи від бактерій моєї дружини, за зцілення моєї мами, тата і моєї тещі, за зцілення Ольги Гаврилівни. Господь, дякуємо Тобі і просимо Тебе по багатству Твоєї милості, Господь, зроби, Господь, щоб кожна потреба цієї людини була, Господь, вирішена. Покладаємо на Тебе надію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.